Ще старих запасів Радянського Союзу у них є і набої, і спеціальні речовини типу зарін, заман, які блокують дихання у людей і приводять к смерті. Сьогодні ми проводили заняття з військовослужбовцями 3-го прикордонного загону щодо порядку проведення радіаційної та хімічної розвідки, а також порядку використання технічних засобів, призначених для цього. Ці прилади призначені для проведення відповідно радіаційно-хімічної розвідки, а саме Чемпро 100Х призначений для проведення хімічної розвідки, Полімастер типу GNA призначений для проведення радіаційної розвідки. Були вже випадки використання супротивником спеціальних боєприпасів та безпілотників з гранатами К-51 зі спеціальними речовинами. Ви бачите його спрацювання.